Ми дякуємо Господу Богу і нашим Збройним силам України за те, що ми живі. Дякуємо нашим рятувальникам за те, що вони невтомно відновлюють пошкоджену інфраструктуру. Ми кажемо сьогодні, що дуже часто обличчя надії в Україні є обличчям енергетика. Ми дякуємо нашим медичним працівникам, які знову врятували десятки життів. Ми дякуємо нашим працівникам різних служб, служб правопорядку, різних інституцій, які б забезпечували не тільки енергопостачання, але тепло, харчі для наших міст і сіл. Ми хочемо сьогодні ще раз подякувати усім тим українцям, які не втікають з України, але тут живуть, навіть вмирають, віддають своє життя, щоб не віддати України.